Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатна п'ятниця, живемо, радіємо і витриваємо. Головне витривати. І сьогодні у нас що, п'ятниця, піст. Маємо витривати в пості, маємо витривати в пустині. Сьогодні файний час піти на пустиню, відмовитись від... Світ диктує, знаєте, нам п'ятницю, вільний день треба випити обов'язково, відпочити, бо завтра вихідний, сьогодні можна, ну так живуть люди цього світу, випити в п'ятницю ввечері, день водія, також це буквально кожен водій має випити обов'язково, бо субота протрезвіє і до понеділка треба протрезвіти. Типу є 3 дні на вливання в себе горілки, там алкоголю, різної такої дряні. А ми, як християни, маємо вливати в себе Божу любов, Божу любов. Побути з Богом, поспілкуватися. І цей час зробити протилежно. Весь світ іде в одну сторону, а ми йдемо в іншу. Ми йдемо на пустиню до Бога. Всі тянуться до двіжух, там, дискотек, якихось клубів, вечеринок, паті, ресторани. А ми йдемо на пустиню. Всі, хто в Меджугор'ї, можете піти сьогодні при змозі на Крижевац. П'ятниця як найкращий день для прогулянки на Крижевац, розмови з Богом. Також витриваємо в контенті. Дуже файний серіал «Обрані». На українській мові «Обрані», на російській «Ізбрані». Він про Ісуса, про учнів і дуже такий файний, розкриває характер апостолів і показує так все в деталях, як все відбувалося. Може, посилання вам заставлю під цим відео. Почніть дивитись серіал. Файний серіал. Це не Санта-Барбара, звісно, не 10 років він буде йти, на жаль. Всього маємо зараз. Слава навіки Богу. Добре. <laughs> І зараз маємо не Санта-Барбара, а такий короткий серіал, 2 сезони, а є ще третій сезон, буде зараз вже починатися, має десь під Новий рік починатися. Тож, поки ви додивитесь цих два, вже і третій має підтягнутися. Також дуже радий, що зустрічаю своїх глядачів тут. Сьогодні вже друга жіночка, яку я <laughs> зустрічаю сьогодні. Одна просто на мене чекала в церкві, підійшла і зразу почала обнімати. Я зразу зрозумів, що це є наші глядачі. Тож всі, хто є в Меджугор'ї, мене пізнаєте, мене знаходите, то підходьте, обнімайте. Завжди радий зустріти своїх глядачів, бо всі ми одна сім'я, всі ми діти Марії. Ну і почнемо, як діти Марії, з посилання. 25 листопада 1999 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до молитви. У цей час благодаті нехай хрест буде вашим дороговказом любові та єдності, через які приходить справжній мир. Тому, дітоньки, моліться особливо в цей час, аби у ваших серцях народився маленький Ісус, Творець миру. Тільки через молитву ви станете моїми апостолами миру в цьому немирному світі. Тому моліться, доки молитва не стане для вас радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія завжди каже, моліться, поки молитва не стане радістю. І дуже важко усвідомити, коли молитва ця вже стане радістю, така, щоб аж радістю. Для того, щоб вона стала радістю, треба витривати в ній, витривати. Щоб п'ятниця була не радість, як у більшості людей в цьому світі, що п'ятниця, ура, треба набухатися. А наша радість була в пустині. О, ура, п'ятниця, йду на пустиню, буду розмовляти з Богом, буду чути Бога, буду промовляти Йому, буду Його чути і виконувати Його волю, місію, отримаю і буду жити в Його призначенні. Оце насправді радість, оце справжня радість. Коли йдеш на молитву і маєш радість на серці. Коли зазвичай так на молитву важко йти, але після молитви завжди є радість. Завжди є ця радість і таке відчуття приємне, дуже приємне, коли ти є по молитві, коли ти вже помолився і файно себе почуваєш. В цей час благодаті нехай хрест буде вашим дороговказом любові та єдності. Марія нам наголошує сьогодні на єдність. Маємо любити один одного і бути єдиними, єдиними, бо ми всі діти, всі діти. Не треба конкуренції, не треба цих всяких заздрощів. Всі ми є діти Божі. І Марія каже, що тільки через хрест, який нам має бути дороговказом, приходить справжній мир. Справжній мир, тільки через хрест. Хрест – це не проблеми, не хвороби. Хрест – це місія Христа. Тож, хто входить в цю місію Христа, то отримує справжній мир. Справжній мир. Тому, дітоньки, моліться особливо в цей час, аби у ваших серцях народився маленький Ісус. Щоб в кожному серці народився маленький Ісус. В наших серцях, в серцях наших ближніх, в серцях всієї країни, всього світу. Бо Ісус – Творець миру. Марія каже, що Ісус Творець миру. Тільки через молитву ви станете моїми апостолами миру в цьому немирному світі. Тому моліться, доки молитва не стане вам радістю. Тож практика. Молимось, витриваємо, пустиня обов'язкова. І почніть дивитися серіал християнський. Дуже файний, вам сподобається. Будьте благословенні, мир вам та радість з Меджугор'я. Па-па.